Озброєний чоловік, якого підозрюють у вбивстві двох дорослих людей і шести дітей в американському місті Х'юстон, здався поліції. Він вийшов до співробітників правоохоронних органів після того, як ті оточили будинок, де стався злочин. Убивцею виявився 49-річний афроамериканець. Коли поліція намагалася схопити його в будинку, де сталася трагедія, він почав стріляти, а за годину здався поліції. Наразі правоохоронці встановлюють мотив злочину та уточнюють зв'язок між підозрюваним і його жертвами.
It's a difficult day
Правоохоронці, які прибули на місце злочину, спробували ввійти до будинку, але по них відкрили вогонь. Вони змушені були відійти, оточивши будинок по периметру. Прибули також члени переговорної групи зі звільнення заручників. Саме їм вдалося встановити контакт із підозрюваним і вмовити його здатися. Коли всередину будинку увійшли члени тактичної медичної групи, вони повідомили про смерть шести дорослих людей і двох дітей.
and discovered that he had an outstanding warrant.
В поліції повідомили про те, що вік жертв цієї трагедії коливається від 6 до 50 років. Двоє з них були жіночої статі і шість чоловічої. Правоохоронцям також відомо те, що раніше підозрюваного вже розшукували за підозрою в нападі при обтяжливих обставинах.